Майже під кожним деревом, під кожним кущем в ямках було дуже багато розкидано прям жменями, але воно було приховано в траві, щоб не дуже очевидно було видно, але коли розриваєш, ти їх знаходиш.
Аліна згадує ранок 3 липня, коли, як зазвичай, вийшла зі своїм песиком Семом на прогулянку.
Ми з собакою близько 6 ранку вийшли на прогулянку, і я побачила розкидані рожеві пігулки. Це щуряча отрута, від якої тварина помирає в шалених муках. Ми пройшли по алеї, я назбирала два великих пакети. Пізніше люди також збирали. Ввечері ми продовжували їх знаходити, тобто їх було дуже і дуже багато.
Роман також часто вигулює в цій місцевості свою пуму. Про розкидану отруту дізнався з чату собачників та ввечері того ж дня вийшов прибирати.
І одразу інформація розійшлася. А вчора, на жаль, там не змогли вийти допомогти всі дружно. Ну, робота, плани. Ми тільки ввечері змогли пройтися, але вже не побачили. Сьогодні, ну, ось знайшов під деревом приклад того, що тільки що, ну, буквально півгодини до цього.
Знаходять отруту на газоні не вперше. Минулої осені у цьому ж районі постраждала собака, яка з'їла яскраву пігулку.
Знайома наша, яка є активною учасницею групи, яка і адмін є, у неї собака якраз схватила Боня. Але вона вчасно помітила і відразу там хвилин 15-20 пішли до лікаря. Лікар рекомендував кожному, кстати, на кшталт носити перекись з водою. Там певна пропорція, не пам'ятаю, але у мене лежить флакончик.
Симптоми отруєння проявляються у тварини протягом 10-40 хвилин. Це може бути підвищене слиновиділення, тремтіння, діарея. Спеціалісти зазначають, перш ніж їхати до ветеринара, можна надати собаці першу допомогу вдома.
Перше – це викликати рвоту. А на кінчик ножа можна солі глибоко в ротову порожнину, так провокуємо рвоту. Також можна сода, розчин 1 до 10 з водою, 1 мл це сода, 10 мл вода. Також залити глибоко в ротову порожнину, також провокує рвоту. Також старий дідовський засіб, якщо нічого немає, два пальця глибоко в глотку.
До того ж, отруйні пігулки можуть завдати шкоду не лише домашнім тваринам.
І це не тільки про собак, це також і про птахів, це і про дітей, які тут граються. Батьки і гадки не мають, що тут може бути отрута, а дитина рожеву пігулку з легкістю сприймає за цукерку. Справа в тому, що тут немає безхатніх собак, це троє цілеспрямовано наших собак. Собак, які доглянуті, собак, за якими слідкують, собак, які є членами наших родин.
Усім власникам чотирилапих радять перевіряти ділянку вигулу улюбленців та стежити за їх самопочуттям після прогулянки. Анастасія Васько, Іван Пономарьов, ДніпроTV.